Христос рождається. Вітається з вами отець Назарій. Розпочинаємо новий рік 2024. На моєму YouTube-каналі хочу розпочати таку нову серію «Цікаві постаті в історії духовності, християнства, містики». Сьогодні хочу з вами коротко поговорити про постать Марії Вальторти, мабуть, чули, італійської містички, відомої на весь світ своїм твором «Богочоловік», написала 12 томів, які, до речі, також є перекладені на українську мову. Напевно, багато з вас читали цей твір, чули про нього, так. Особисто я прочитав три томи на сьогодні, але, звичайно, що, можливо, продовжу принагідний час читання цього знаменного твору Марії Вальторти, де Ісус Христос їй показує в деталях своє життя, своєї діяльності. Ось, пригадую, це, мабуть, був рік 2006, 7, 8, приблизно ті роки, коли взяв в руки цей твір, попав мені не випадково, звичайно ж. І дуже глибоко Господь промовив через нього. Отже ж, але сьогодні хочемо собі сказати кілька слів про її життя Марії Вальторти, оскільки тримаю в руках, маю таку книжечку «Марія Вальторта. Молитви». Молитви на польській мові, видавництво Centro Editoriale Valtoriano, італійське. Так, то будемо мати також це на медитації, на Розарії з отцем Піо. Коротко собі про неї скажемо. Отже, Марія Вальторта народилася 14 березня 1897 року, мабуть, так, тому що в книжці є помилка, бачу 1987, мабуть, перепутали числа. 1897 року в Касерчі, тобто в Італії, в родині інтелігентсько-католицькій, виховувалася в послусі відносно суворої і деспотичної матері Марії, отримала старанний вишкіл, тобто виховання.
Брала участь перед школою в сестер Уршулянок в Медіоляні, до школи публічної, до гімназії Б'янконі в Монці, провадженої через сестер Милосердя Найсвятішої Діви. В тих по цих роках уявнилися вже риси її характеру, завдяки яким Марія стає швидко взором залюблення до науки, порядку і послуху. Воля матері була підняти через Марію студії в керунку технічному, так, щоб було це, однак, вибір нещасливий. Марія, яка не проявляла здатності математичних, стратила рік науки і з важкістю і самозареченням мусила виглибляти цей матеріал програму класичної. Так, в 1913 році родина переїхала до Флоренції, і мала Марія опускає гімназію, старається забрати зі собою пам'ять духовних вправ, проваджених через ксьондза Кацані. Був це для неї цінний плід, що чекав на її дальшу дорогу життя. У Флоренції Марія пізнала Роберта. Почуття, яке зародилося між двома молодими, було почуттям любові тихої, шляхетної, терпеливої, повної взаємної шани. На жаль, рішення матері брутально поклало кінець тій раніше сентиментальній приязні. Подібна ситуація повторилася багато років пізніше, коли це нареченські плани, тобто Марії з молодим Маріо Оттаві, були рівно ж перекреслені конфліктами, викликаними через матір. Годована на щодень байдужістю релігійної матері і погружена в цих таких чорних хмарах, Марія в 1916 року переживає свою першу свою зустріч з Господом. Був це сон, в часі якого в євангельській візії Ісус словами перестороги, милосердя, розгрішення і благословенства додав їй відваги. Обмита в цей спосіб через Господа і довірила в ньому, Марія в 1917 році вступила в шеренги санітарок, які опікувалися пацієнтами шпиталя військового Флоренції. Сповнюючи сумлінно післовництво милосердя і любові відносно ближнього, чує в собі щось вроді обов'язку прямування до повільного і постійного зближення до Бога. Випадок, якому підлягає в 1920 році.
який фактично здається переломний у її житті під час прогулянки по вулиці Флоренції. Якийсь малий преступник, можна так сказати, наніс їй нагло удар в плечі залізним прутом. Зачало поволі і непідладно позбавлятися її фізичних сил. Марія віддається в тому часі лектурі, заглиблюється в духовності Святого Франциска і згадує гірко факт зірвання заручин. Пригадаємо так, це з цим хлопцем, так, Маріо Оттаві. Поволі під впливом відібраних імпульсів психічних входить в новий час життя, щораз більше відокремлена, починає щораз міцніше вірити в Бога. В 1925 році Марія Вальторта зложила себе в офірі любові милосердній. Згадаємо, що таку рівно ж офіру прийняв отець Доліндо Руотоло. Її любов до Ісуса зростала велично, натомість поступала слабкість фізична, поступово не перешкодила їй вцалі вступити в шеренги акції католицької і посвятитися апостольству вишколу дівчат. В міжчасі дозрівало в ній рівно ж прагнення віддання в офірі Божій справедливості. Довершила цього акту в 1931 році. Слабкість і каліцтво обезвладнили її щораз більше, і від 1934 року Марія не піднеслася вже з ліжка. В той спосіб розпочався довгий і найпрацьовитіший час її життя. Пригадаймо ще одну містичку, так, Марту Робен, яку ми також читали її твір в молитовній групі Святого Отця Піо, розважали на основі неї так само на Розарії з отцем Піо. Ослаблена і ще яку, пригадаємо, та, що написав «Годинник страстей», також містичка. Отже ж, ослаблена фізично сталася наряддям духовним в руках Бога. Обложила хвору, вона терпіла і любила з ясністю розуму вдивляного в Бога. За намовою свого духовного провідника Марія вирішує написати автобіографію. По закінчення тієї ж в 1943 році за причиною природнього імпульсу почала записувати в зошитах диктанта. Це є те, що приказувало їй в об'явленнях Ісус і Марія. Роки 1943-1947 були найщедрішими в записи об'явлень, які продовжувала аж до 1953 року. Річник Христа Марія Вальторта записала близько 15 тисяч сторінок зошитів. В праві дві треті цього тексту становить монументальне діло про життя Ісуса «L'Evangelo come mi è stato rivelato» по-італійськи, списане з об'явлень приватних, властиво цей той богочоловік. В цій писарській праці знаходимо рівно ж коментарі до тексту Святого Писання, виклади доктрини науки Христа, дії перших християн і мучеників, молитви, багато кореспонденцію і так далі. Авторка запевняє нас, що не посідала жодних середників людських, щоби знати про те, що писала, а чого часами навіть не розуміла. В 1949 році Марія зложила ще один обіт, офірувала Богові рішення, на силу якого не хотіла дочекатися за життя апробати церковної влади для свого діла. Разом з тим обітом авторка офірувала Богові рівно ж власну інтелігенцію. Твори Марії Вальторти, яка померла 12 жовтня 1961 року, почали появлятися ще за її життя, очевидно, анонімово. Згідно з частиною одного з диктантів Ісуса без реклами і без розголосу, той безіменний дар, переказаний за посередництвом Марії, проникав поволі границі Італії, границі Європи. Єдина сила свого глибокого переслання для світу, яке було в ньому укрите. Хвилі теперішні тексти тієї містички письменниці, які перекладено вже на багато мов світу, трафляють рівно ж до рук українського читача. В очікуванні на переклад її найціннішого діла, тобто Євангелія, така, яка була мені об'явлена Центру Едіторіале Вальторіано, до якого належить права видавництва всіх праць Марії Вальторти всіх країв світу, пропонується читачеві вибір текстів глибокої духовності, зачерпнутої з зошитів і автобіографії, довершеної через Еміліо і Клаудіо Пісані. Цей текст, <clears throat> цей прекрасний томик молитв в перекладі Марти Озерович Здорчаллі завіряють молитви особисті авторки, молитви диктовані через Ісуса і Марію під час об'явлень і медитацій, які удоступнюються. На особливу увагу заслуговує прекрасна рефлексія над годиною в Гетсиманії, є вона об'явленням спокуси Ісуса аж до витиснення з нього кривавого поту. Люди не визнають демона, сказав Ісус до Марії. А ті, які це роблять, продовжують далі, не акцептують факту, що демон міг мучити душу Христа аж до витиснення з нього кривавого поту. Цей кривавий піт – це була ціна перемоги над смертю. Та цінна рефлексія нічим іншим, як теологією пережитою, відповіданою через того, який жив спосіб в повноті людський і досконалий, тобто Бог і чоловік. Так, власне, як і називається твір Марії Вальторти, який сердечно поручаю вам, і рівно ж сам буду ще до нього сягати на протязі свого служіння, на протязі свого духовного життя. Отже ж, продовжимо ще цю серію. Будемо говорити і про інші цікаві постаті, і про Анну Катерину Емеріх, і про Луїзу Пікарету, і про Марту Робен, про Джему Галгані. Можете так само в коментарях вказати, про кого ви би хотіли почути в цій серії незвичні постаті католицької церкви, містики, через яких Ісус промовляв і діяв, і діє, і хоче діяти. Амінь. Христос рождається.